Порохова діжка в центрі Європи.
Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ.
Як Кремль розпалює нову війну на Балканах?
Путін щодня говорить про Україну, але раз на тиждень він говорить про Косово.
Чи повторить Москва і тут кримський сценарій?
Вони є загонами зелених чоловічків, яких підтримує сербський уряд.
І до чого тут війна в Україні? Ексклюзив фактів тижня із Західних Балкан.
Косово – частина колишньої Югославії, не всіма визнана. Про цей регіон на Західних Балканах доволі часто згадують у Кремлі, коли намагаються виправдати агресію проти України. І саме тут Путін намагається розширити свій російський вплив та вслід за нашою країною може відкрити навіть ще один фронт.
Величезний український прапор із надписом «Вільна Україна» – це перше, що кидається в очі у центрі Приштини, столиці частково визнаного Косова. Такий самий прапор висить у кабінеті міністерки закордонних справ. І це й не дивно, бо Косово має досить схожу з Україною історію боротьби за свою незалежність.
Люди тут не тільки розуміють, що відбувається в Україні, але більшість із нас пережили те саме. І ми добре знаємо, як працює Росія, тому що у нас є інший сусід – Сербія, яка є копі-пейст-версія Росії.
Попри поразку у югославських війнах дев'яностих, Сербія досі вважає Косово своєю територією, хоча дев'яносто чотири відсотки населення регіону – етнічні албанці і лише близько двох відсотків серби.
У Косово нині перебуває більше чотирьох тисяч миротворців НАТО, адже напруга у цьому регіоні зберігається постійно і точково час від часу виникають нові спалахи.
Зокрема, на півночі, поблизу кордону між Косово та Сербією. Це дуже мальовничий регіон гірській місцевості і водночас одна з гарячих точок.
Це селище Банська на півночі Косова. Звідси до кордону з Сербією близько п'ятнадцяти кілометрів. І саме тут у вересні минулого року сталася подія, яка ледь не спричинила нову війну на Балканах. Це сталося ось на цьому мосту, який, до речі, розташований неподалік від православного монастиря. Кілька десятків озброєних людей перекрили в'їзд у село, яке, до речі, населено переважно сербами, і відкрили вогонь у бік правоохоронців. Один з поліцейських тоді загинув.
Він той, хто був безпосереднім учасником тих подій. Ветон Ельшані, керівник поліцейського відділку, згадує, все тоді розгорталося доволі швидко.
So he presses the accumulator or something.
Один з нападників натискає на акумулятор чи щось таке, і він вибухає. Ми вважаємо, що це вбило мого поліцейського.
Водночас невідомі снайпери зайняли позиції на вершині цієї гори.
There sniper.
Тут був один снайпер, якого ми знешкодили, і був ще один з гвинтівкою п'ятдесятого калібру з того боку. Тому всі ці кущі були завалені зброєю.
Позиція Косова – це була зорганізована провокація із тим, щоб звинуватити місцеву владу у вбивстві сербів.
Але чий план виконували ці бойовики?
У нас є кадри, на яких вони тренуються в офіційних казармах армії Сербії зі зброєю та бронетехнікою, що належить армії Сербії. Тож близько ста бойовиків намагалися скопіювати сценарій Криму та Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році.
Якщо би цей план не вдалося зірвати, Сербія могла би стати на захист своїх етнічних співгромадян у Косовому. Нічого не нагадує.
Там проживают русские люди. Они оказались в опасности. Мы не можем их бросить.
Після того, як Росія вийшла зі своїм руським міром, Сербія змінила свою термінологію. І вони називають це сербським світом, що означає сербський світ. Це кожен сантиметр, де живе хоча б один серб.
І відмовлятися від своїх територіальних претензій вони не дуже поспішають. Навпаки, постійно про це намагаються нагадувати. Але говорити про це, як і те, з ким би хотіли бути, місцеві не хочуть.
Can we speak with you? No, no camera. No camera, okay.
Хоча одну жіночку мені все ж вдається розговорити.
Косово робить для нас більше. Ми живемо тут все життя і намагаємось ладнати з тими, хто думає інакше.
Згадка про те, що ми з України, її підбадьорює.
Україна, наші браття.
Да.
Хто насправді намагається розпалити тут війну, можна зрозуміти доволі швидко.
Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія» і цей надпис, який означає, коли сербська армія повернеться в Косово. Вочевидь, адресовано до сербів.
Це результат роботи місцевої пропаганди, впевнені у цій редакції.
Kremlin is, is often invited what they cover.
Виконавча директорка медіахабу Джета Чхара веде нас офісом, в якому невпинно кипить робота.
Um, visually, I can tell you here, and in particular, people working with fact-checking.
Тут наші редактори працюють з програмою перевірки фактів, досліджуючи російську пропаганду у Західних Балканах.
Uh, Bardet here, uh, who studied in Canada, Canada for production, uh, for example, is working on a fact-checking program looking at
Як російська пропаганда поширюється у Сербії, Косово, Чорногорії та Боснії і Герцеговині.
Вам не почулося, саме російська пропаганда.
Russian propaganda spreads.
Російська пропаганда поширюється в Косово через сербські канали. У нас є сербські агентства, які сформувалися після російського вторгнення в Україну, і вони підтримуються в основному державними грошима в Сербії.
Паралельно з інформаційною війною в регіоні, схоже, повним ходом ведеться підготовка і до реальної. Сусідня Сербія регулярно проводить військові навчання поблизу кордону, а на військових базах дислокується озброєння, придбане в тому числі і у Росії.
Присутність Росії у Сербії також фізична. Вони знаходяться за шістдесят чотири кілометри від нашого кордону. Один центр, який вони назвали російським гуманітарним центром, на нашу думку, займається розвідувальною діяльністю, проводить своєрідне навчання для екстрених служб. Цей центр, на нашу думку, також зіграв свою роль у підготовці атаки на північні муніципалітети.
Але навіщо це Путіну, який і так з головою загруз у війні в Україні? Для того, щоб це зрозуміти, повернемось на двадцять п'ять років назад.
Війна на Балканах стала одним з найкривавіших епізодів у європейській історії. Тоді, у дев'яностих, вона забрала життя понад сотні тисяч людей – боснійців, хорватів, сербів і косівських албанців. Минуло стільки років, але і досі є страшні нагадування про ці події.
Наприклад, ось цей будинок у косівському селищі Преказ. Саме тут поліцейський спецназ тодішньої Югославії знищив очільників армії спротиву Косова разом з їхніми родинами.
Будинок обстрілювали з кулеметів, мінометів, гармат та інших видів зброї.
На цьому тодішня Югославія не зупинилась. У Косовому почалися етнічні чистки, доки в ситуацію не втрутились бійці НАТО, розпочавши авіаційну військову кампанію проти режиму Слободана Мілошевича. Саме цей так званий косівський прецедент Путін використовує, аби виправдати вторгнення в Україну. Але він, як завжди, викривляє факти, бо військова операція НАТО тоді не мала на меті окупацію Югославії. Утім, те, що Путін знов про це згадує і намагається розкрутити балканський сценарій, має цілком стратегічні цілі.
Фокус Путіна зосередився на Україні, але війною на Балканах він хоче послабити Захід. Путінська Росія зацікавлена в тому, щоб мати другу, третю, четверту гарячу точку, щоб Захід не зосереджувався на допомозі Україні.
Чи піде Сербія відкритою війною на Косово? Навряд, бо в регіоні досі присутній контингент НАТО. Найімовірніше, аби загострити ситуацію, тут намагатимуться діяти приховано, влаштовувати провокації і надалі. І це теж відома російська тактика.
One of uh, things what they are waiting is uh, how
Одна з речей, чого вони чекають, це те, як закінчить Росія в Україні. Тож у разі успіху Росії вони продовжуватимуть створювати загрози для інших. Але якщо Росія зазнає поразки в Україні, ми побачимо, що вони швидше за все змінять курс свого політичного наративу. І ось чому ми вважаємо, що війна в Україні також є нашою війною.
І саме тому Косово активно допомагає Україні, надсилає нам озброєння і техніку, аби сценарій на Західних Балканах ніколи не повторився. Артем Куля, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.